другого квітня у Нововолинському центрі професійної освіти відбувся День відкритих дверей. Захід зібрав учнів старших класів навчальних закладів Нововолинської та Поромівської громад, які мали змогу познайомитися з освітніми можливостями центру, його матеріально-технічною базою та переліком спеціальностей. Ще на вході гостей зустрічали вихованиці закладу, які підготували дефіле спортивного одягу власного виробництва. Учениці самостійно пошили кожну деталь колекції. Нововолинський центр професійної освіти пропонує учням не лише теоретичні знання, а й можливість відпрацьовувати навички у сучасних лабораторіях та майстернях. Студенти проходять стажування на підприємствах, що робить їх конкурентноспроможними на ринку праці.
Сьогодні ми проводимо День відкритих дверей, і ваші діти, учні дев'ятих-одинадцятих класів побачать, що ми показуємо. Це роботи наших учнів, це відкриття нових майстерень, які в цьому році ми відкрили, і дообладнані нові майстерні газозварників і автослюсарів. Це і мотошоу, і виставка машин, які нам допомогла організувати фірма Bosch. Це і військові, які допоможуть нам сьогодні показувати дрони. Учні будуть бачити наш новий осередок захисту України, які зроблені три сучасні кабінети із новим начинням. Сьогодні будуть майстер-класи проведені учнями нашого закладу.
Формат заходу був інтерактивним. Школярі разом із педагогами оглянули навчальні кабінети та лабораторії, де дізналися більше про особливості спеціальностей і процес вступу. Майбутні абітурієнти довідалися, що в центрі професійної освіти можна навчитися керувати безпілотними літальними апаратами, а також ознайомилися з кабінетом дисципліни «Захист України», де мали нагоду приміряти бронежилети та оглянути навчальну зброю. Випробувати свої сили учні змогли в лазерному тирі, стріляючи по мішенях із різних видів зброї. З нагоди Дня відкритих дверей також відбулися змагання з волейболу. У спортивній боротьбі зійшлися команди Нововолинського центру професійної освіти, учні з Поромова та Будятич. Атмосфера була напруженою, а азарт і командний дух не залишили байдужими жодного з учасників. На вулиці гостей чекало захопливе мотошоу. Крім того, військовослужбовці провели майстер-клас із керування безпілотниками, розповівши про їхні види та особливості застосування. На базі закладу функціонують сучасні навчально-практичні центри, де майбутні спеціалісти опановують Навички в галузях громадського харчування, швейного виробництва, сфери обслуговування, автомобільного транспорту та електротехнічного виробництва. Окремо працюють лабораторії для кухарів та пекарів, які дають змогу отримати практичний досвід ще під час навчання. Про переваги навчання у закладі розповів студент центру Іван Онофрійчук.
Будівельник – це покликання, нескінченна творчість і вічний пошук. Результат праці штукатурів, лицювальників, плиточників переживуть не одне століття. Сьогодні потреби будівництва величезні. Завтра буде потрібно будувати і відбудовувати ще більше. Провідна роль у створенні матеріальних цінностей після війни буде належати армії будівельників. Тому я, а звати мене Онофрійчук Іван, і навчаюсь цій чудовій професії та запрошую вас, випускники дев'ятих-одинадцятих класів, обрати для себе професію штукатура, лицювальника, плиточника і продовжити своє навчання в Нововолинському центрі професійної освіти.
Можливо, саме цей день став вирішальним для учнів дев'ятих та одинадцятих класів, які вперше познайомилися з можливостями Нововолинського центру професійної освіти та зробили крок до вибору свого майбутнього фаху.